Доторкнутись руками до справжнього чорного золота України в університеті нафти і газу по-особливому посвятили у професію першокурсників нафтогазових спеціальностей. Провідні фахівці галузі занурили руки у кубок з нафтою, щоб через рукостискання привітати новоспечених студентів.
Акуратно, бо вона не відмиється потім.
Здобуває нелегкий та омріяний фах молодь з усієї України. Ця професія, переконані, особливо важлива тепер, коли ворог намагається знищити державу. А нафтогазова спеціальність, кажуть, допоможе їм розбудувати та підіймати економіку України.
Я вважаю цю спеціальність доволі таки прогресивною на наш час. І зараз у мене є жага отримати кваліфіковану освіту та залучити іноземні інвестиції, щоб підняти рівень економіки нашої країни. Моя ціль зараз – стати спеціалістом та отримати кваліфіковану освіту, яка допоможе мені, можливо, відкрити якийсь бізнес чи залучити інвестиції.
Нафтогазова спеціальність в університеті базова і одна з найпопулярніших. Саме на неї, довго не роздумуючи, вирішив вступити сімнадцятирічний франківець Роман Василюк. Майбутню професію, розповідає, обрав собі не випадково. Хлопець хоче продовжити справу свого батька.
Вибрав цю спеціальність по стопам батька. Батько мені порекомендував її вибрати. Ну, в ближній час вона, я думаю, буде розвиватися в Україні особливо, тому що в Україні є великий запас нафти, газу, і Україна може забезпечити всю Європу цим. Мій батько працює в цій сфері, він їздить по Україні, всякі відрядження, розробки робить, всі видобування нафти, газу перелічені.
Цьогоріч, каже ректор університету Євстахій Крижанівський, кількість студентів спеціальності збільшили. Загалом на ній навчатиметься близько тисячі першокурсників.
До нас є притік зі Сходу. Розумієте? Тому, очевидно, процес українців зі Сходу навчання у нас більший, ніж процес відтоку від нас за, за кордон. Тому е, я, я так сказати вам по правді, що дуже важко було прогнозувати цей навчальний рік. Ви знаєте, почалася війна, люди розбіглись, але коли побачили, що у нас, е, ну, по крайній мірі, можна спокійно бути, тому частина повернулася до нас. Я думаю, що це за рахунок того, що частина тих, які звідси школярів, які поїхали, були за кордон, повернулись в нашу, в нашу область, тому ця цифра зросла.
Розпочали навчання першокурсники у змішаному форматі. Лекції проводять дистанційно, а практичні заняття відбуваються вже в аудиторіях. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.